Ой, такі добрі.
Так починається ранок в Солотвіно. Ні, не думайте, це ми там не живемо. Ні, ні, ні. Ми живемо вот тут, вот. Вот тут, вот. Вот наша водичка, ми рано вмиваємося. Вот наша Танюнька снідає персиком собственного виробництва. Вот наше, будемо казати, ліжечко, домівочка, от так от правильно. Що, Танюнька?
Бардачок.
Бардачок? Ну, можна назвати бардачок, можна назвати домівочка. От це все тут наше. Дрова наші, бачите, тут дрова це ми веземо з собою. От там тут у нас, бачите, все є. Тут у нас все є. Тут все у нас є. О, огірочки малосольненькі. От, бачите? Бачите, бачите, да? Все бачите, да? Вот так от. Вот так от починається ранок на відпочинку в Солотвіно. Жаряться барабольки. Вони ще не згоріли, Танюсь? Зараз згорять, поки ми зйомку цю зробимо. На даний час маєте змогу бачити, що людей поки що немає. Тобто вони є, але їх мало. От, зараз вони будуть всі сюди злітатися, як коршуни на м'ясо. Вот так от. Ну, добренько. Далі порозмовляємо пізніше, бо в нас картошечка горить. Все, bye-bye, пока що, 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 пока що.